Отже, частина номер два про розподіл сухоцвітів. Кому трапилась друга частина, подивіться, не полініться першу, ну, щоб щось зрозуміти з цього, що я розповідаю. Отже, у нас перша категорія – це, собственно говоря, самі сухоцвіти, ще їх називають безсмертники. Ну, це ви все чули. Це до них відносяться квіти. Ну, в основному квіти. Чому безсмертники? Бо раніше там рахувалось так, що зрізали, воно собі стоїть, там ну, нічого з ним не трапляється. Чому? Тому що вони вже на стадії цвітіння мають ось такі пелюсточки, які як бумажні. Ну, тобто з ними нічого не, при... не, не, не відбувається. Ось. До цих, значить, квітів відносяться у нас геліхризуми, геліптеруми, ксерантемуми, статиця, статиця, кермек, ну, все туди, ну, оце воно, це оці квіти. Друге, це у нас злакові і трав'яні рослини. Це пухнастики, це різні злаки, це ковила, оце воно все там лагуруси, фаляріси. Ну, це я тут назбирала таку кучку, бачите? От, ну, це воно таке. Оце у нас друга категорія. Все, що трав'яне, злакове і пухнасте, оце друга категорія. Третя категорія – це у нас рослини декоративні, оці з декоративними суцвіттями. О, це красота. Це той декор, який, ну, у нас вони, ну, тобто в нашій місцевості, в Україні, вони або в диковинку, або майже не росли, а тепер ростуть, бо їх завозять. Або це щось таке екзотичне, прям, ну, взагалі екзотичне було колись, тепер це вже, ну, коротше, у всіх воно вже є. Ось, ну, ось це я зібрала таке, це те, що е, типа екзотика. Ну, поняли? Його не на кожній галявині зустрінеш, не на кожній клумбі. Тобто це треба спеціально вирощувати, удобрювати і, і так далі. Це третє. Четверте у нас квіти. До речі, квіти живі, я сказала, живі квіти. Приклад, тому що жива квітка може бути сухоцвітом. Це у нас що? Це у нас гвоздика. Сухоцвіт. Ну, сухоцвіт. І п'яте у нас це листя, плоди і, ну, все інше. Все, що в перших чотирьох не перерахувалось, це йде до п'ятої категорії.